Сегодня, как известно, 8 августа, в пятницу, истекает ультиматум Дональда Трампа.
Хаос, да еще и в ядерной державе, это смерти подобно.
Эта субстанция по трубам неслась уже во всех средствах массовой информации, значит, на Западе. И что самое удивительное, в телеграм-каналах очень многих наших.
Не хотят американцы рисковать, не хотят играть в этот хаос.
Создается ощущение, что вот этот хаос, ну мы, кстати, про это не раз говорили, что есть такая теория, есть такая концепция, что это не случайный хаос, это продуманный хаос.
Зачем это делать? Зачем нагнетать?
Там хаос — это как бы просто производная от этого процесса. Это настолько неуправляемый процесс сейчас происходит.
Их цель, ну, где-то нас ограничить, поставить на место, но ни в коем случае не хаос на вот этой территории 1/7 часть суши.
Хаос. Тепленький літній хаос. Ні, не це, що зараз грає на фоні, а той хаос, що зносить росіянам нахрін голови. Ми були в цьому пеклі ще з часів угоди про ресурси, пам'ятаєте? А що скаже Трамп? А що він мав на увазі? Проте зараз всі українці видихнули, перестали сприймати всерйоз все, що каже руда морда. Ми просто насолоджуємось хаосом і відмазками, які самі по собі через все це вигадують росіяни.
В пятницу истекает ультиматум Дональда Трампа, но сроки, как видно, сдвигаются. На прямой вопрос, ведет ли Трамп пошлины или санкции, он заявил, что это зависит от того, что именно скажет Путин на встрече. Подготовка ко встрече уже началась. Ранее президент России обозначил возможное место – это Объединенные Арабские Эмираты. Европа, конечно, страдает.
Звичайно, Європа страждає, бо хотіли на дурачка виманити вашого хворого покидька на перемовини в Італію чи в Ватикан, там неважливо, і там його за всіми цими рішеннями Міжнародного кримінального суду за викрадення дітей, але ордер це називається, так? Але не вийшло, тому що Путін, він навіть боїться їхати в країни до союзників, які теж підписались під цим кримінальним судом, де він має бути затриманий. Я маю на увазі Бразилію. Він же ж не поїхав на саміт БРІКС ще раз до своїх союзників. Тому Європа одразу відпадає. Я думаю, це не місце майбутніх перемовин Путіна та Трампа. А вони, як пишуть багато інсайдерів, вже відбудуться наступного тижня. Хтось пише в понеділок, хтось пише на тижні. Умови вже теж поступово з'являються, причому вкидаються з різних сторін. Ми перейдемо до них далі. Спершу хочу зафіксувати росіянську шизу. Чи будуть якісь рішення прийняті? Якісь рішення прийняті будуть.
Решения будут приняты, Они будут промежуточные, что не мешает назвать их историческими. Даже если они не будут историческими, таковыми их можно посчитать, потому что это в стиле Трампа. Ведь Трамп спас нас от Третьей мировой войны.
Слушайте, любые решения называть историческими, да, это в стиле, конечно, но а нам-то все-таки, да давайте все-таки в своем стиле работать.
Будем работать в своем стиле, но если есть желание подыграть Трампу, то, может быть, можно это и сделать. Так у нас многие официальные лица делали заявление в том духе, что да, Трамп спас нас от Третьей мировой войны. Если бы не Трамп, то вот сейчас уже была бы, мол, Третья мировая война. Что нам не жалко? Нам не жалко.
То ще нещодавно вони насміхалися над генсеком Рюте, який заносив дупцю на поворотах Трампу. А тут самі розчехлили свої шершаві язики, натреновані лизанням дупи Путіну, і перемкнулися на Трампа. От він уже у них миротворець, остановив Третю мировую, нам не жалко. Але спершу, звичайно, вони підлизували його спецпосланцю.
Но, с другой стороны, и тот же самый Уиткофф, как человек очень опытный, ну, мягко говоря, очень взрослый и опытный, тоже который раз показывает, ну, вот такой, на таком позитиве. То есть ему так все нравится, и Путин ему нравится, и Дмитриев нравится, да и Москва вообще лучший город земли, куда бы он с удовольствием переехал бы, если бы небольшая семья.
Така собі жопозализувальна рекурсія. Пропагандисти, зализуючи жопу Трампу, розповідають, як його спецпосланець зализує жопу їм, аби вони ще більше лизали Трампу. Але дивитися на оці розгублені обличчя, коли вони намагаються усвідомити, а що ж це тільки що було, що вони мали на увазі, чому Рубіо говорить одне, Віткофф друге, Трамп третє. Це неймовірна насолода.
Там сначала вот этот визит господина Уиткоффа, который встретился с нашим президентом, с Владимиром Путиным, переговоры, ну, такой сдержанный оптимизм, как всегда, с нашей стороны, и потом какая-то бурная довольно реакция. Еще не прилетел Уиткофф, как стали, значит, из-за океана абсолютно диаметрально противоположные, я бы сказал, оценки того, что происходило. Да?
Юра, де конкретика? Де за те, за чим ми прийшли в заголовку і в описі під відео? Запитують ті, хто хоче дізнатися, що там з митами, тарифами, санкціями, припиненням вогню і так далі. Шановні, подякуйте, будь ласка, що я не показую вам тут чебурек Віткоффа.
Це зараз не якась там алегорія чи ще щось. Саме чебурек став національним героєм в Росії, бо до нього торкалися губи заокеанського гостя.
Нашли тот самый чебурек, ну как тот самый? Мы нашли, предположительно, тот самый ресторан в Зарядье, где как раз-таки Уиткофф и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. Понятное дело, что камера-то запахов не передает, но очень даже ничего. Все в таких русских традициях.
Чебурек – русская традиція. Ну, як вам таке? Чому взагалі ведуча на телеканалі може це сказати своїм ротом «чебурек – русская традиція» і піти далі? От чому? Відповідь дуже проста, вона на поверхні навіть, бо вони тупі, ну майже всі. Тупі, бідні, неосвічені. Натомість ми, українці, у нас є можливість отримувати освіту, у нас є можливість заробляти гроші, якщо ми цього хочемо, так? У нас навіть є можливість себе застрахувати. Якщо ви хочете отримати 300 гривень на страхування, то завантажуйте мобільний додаток Hotline Finance, реєструйтесь і в розділі бонусів вводьте промокод HOTKABAN. HOTKABAN – це моє альтер-его, тому <laughs> вам буде просто це запам'ятати. Та й в принципі в додатку зручно оформлювати будь-які страховки. Ви одразу маєте швидкий доступ до вашої страхової компанії, чіткі інструкції, що робити, коли, не дай Бог, страховий випадок все ж таки стався. І насамкінець ви там можете оплатити всі штрафи, якщо вони, звичайно, у вас будуть. Важливо, що ця акція діє лише для нових користувачів і виключно до 31 серпня. Тому вже заходьте в опис під відео, завантажуйте додаток і промокод HOTKABAN вам все порішає. Але повертаючись до національного русского блюда чебурека, мене не відпускає ця історія. От розумієте, це таке ж національне русське блюдо, як борщ. На щастя, ЮНЕСКО визнали борщ українською спадщиною, да, але народи Середньої Азії, дивлячись зараз <laughs> це відео, такі: «Русский чебурек? Really? А чому Віткофа не пригощали исконно русским блюдом тюрій? Це хліб, вимочений в квасі і цибулі. Чи, наприклад, візіга – це хорда осетрових, якою набивали кулібяку. Є ще тухляшка, це такий <laughs> варіант сюрстрьомінга по-російськи. Це просто гнила риба, засолена, яку зберігали у виритих ямах. Коротше. Ну, не розумію, чому саме цю їжу йому не поставили на стіл, а потім не приперли це в ефір телеканалу.
Я небольшой фанат чебуреков, на самом деле. Но там, если я не ошибаюсь, то ли говядина, свинина. Сейчас у меня даже была где-то... А, баранина и говядина. Говорю, не очень сильна в чебуреках. Можно еще поесть, да? Он как бы эфир идет, вообще солдат спит, служба идет. Начинки очень много. Он кажется большим и таким воздушным. Ну и начинки, надо сказать, как бы не пожалели. Все сочно так. Там еще зеленушка какая-то чувствуется. Ну, знаете что? Что я могу сказать? Мне, конечно, понравилось. Ничего так. Очень надеемся, что... Ой, Уиткоффу тоже понравилось.
Якщо вам стало гидко, дивлячись сьогоднішній випуск, а я знаю, що багато людей їдять і переглядають наші огляди пропаганди, то я вам скажу, що ви в такі моменти не вимикайте, а ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб якомога більше людей побачило, що і як виглядають російські, русські ісконні блюда. І взагалі-то можна і поставити дзвіночок біля кнопки «Підписатися», і тоді ціни вам не буде. А ми тим часом повертаємось до всіх оцих путіно-трамповських тем. Вони точно перетнуться в найближчий час. Про це говорять як російські джерела, так і американські джерела. Про це навіть сьогодні говорив Зеленський з прем'єр-міністром Польщі, що дуже обережний оптимізм з приводу можливого майбутнього перемир'я. Вже росіяни пишуть про те, що, можливо, на зустрічі оголосять небесне перемир'я на 50 днів. Далі, якщо воно протримується, то буде звичайне перемир'я по всій лінії фронту. І якщо і його дотримуються, то з 1 жовтня буде вже припинення вогню по всій лінії фронту. Ну, таке от то, чого і намагалися досягти миротворці Трампа весь цей час. Але найцікавіше далі. Ну, мита ж обіцяли, але, виявляється, Трамп боїться вводити мита проти Китаю.
Президент США просто боится вводить санкции против Китая за сотрудничество с Москвой, опасаясь сорвать будущие важные торговые переговоры. Если в отношении Индии США смогли ввести аналогичные пошлины, то против Китая уже не получится.
Не вийде це, якщо Сполучені Штати і Китай не продовжать дію угоди, яка знижує мита. Я вам нагадаю, що декілька місяців тому, пам'ятаєте, Дональд Трамп виходив і щодня, щодня, щодня підіймав мита для Китаю і досяг позначки в 145%. Потім сторони між собою домовились, знизили їх, Штати залишили на рівні там 30%, Китай на рівні 10%. І ця угода діє якраз до 12 серпня 2025 року. Тобто, якщо Гіпотетично, в президент Сполучених Штатів зустрінеться зі своїм кремльовською колегою, от, і вони там ні про що не домовляться, то, в принципі, і угоду з Китаєм можна не продовжувати, і далі боротися тарифно, і сказати, ну от не домовились, і ми ввели мита. Але насправді це будуть ті самі мита 145%, які були введені до цього. Але російському глядачеві впарюють, що санкції проти Росії невигідні Сполученим Штатам.
Антироссийские санкции, их, скорее всего, не будет, ввиду того, что они ударят по экономике США и имиджу Дональда Трампа. Принятие Вашингтоном таких мер вызовет рост цен на нефть, а Трамп добивается снижения стоимости нефти, чтобы у Путина закончились деньги, и он остановил спецоперацию. Это к разговору о том, не запутался ли президент Дональд Трамп.
Це Скабеева заплуталась, тому що якщо Індія перестане закуповувати нафту у Росії, то їй доведеться цю нафту закуповувати на інших ринках. Така задумка. Інші країни будуть більше її видобувати, відтак ціна на неї знизиться. Але зачем та логіка той Ольги, ви що?
Так вот, принятие Вашингтоном таких мер также усложнит заключение торговых соглашений с Индией и Китаем. Ну, то есть Трамп на распутье.
На распутье, на распуть. Коротше, що виходить? Мита проти найбільшого нафтового покупця Росії, Індії, невигідні, вони б'ють по Америці. Мита проти Китаю теж б'ють по США, і те, що Трамп їх вводив 145%, про це вже забули. Да? Санкції проти Росії напряму теж б'ють по Америці. Тобто будь-який крок, який обмежує Росію, він насправді є помилкою для Трампа і дуже великою проблемою для Сполучених Штатів. На Первому каналі, звичайно, інша атмосфера. Там в студії хаос, коли вони говорять про хаос.
Это не поддерживал, потому что хаос, да еще и в ядерной державе, это смерти подобно. Поэтому их цель, ну, где-то нас ограничить, поставить на место, но ни в коем случае не хаос на вот этой территории 1/7 часть суши. Хотите пример? Вспомните, как американцы себя вели, когда у нас сложности возникали на СВО во второй половине 22 года.
Да.
Харьков, Херсон, все такое.
Помним.
Стоп, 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 стоп. Які це у вас були труднощі на Харківщині? Операція йшла за планом, і ви сплановано вийшли з Харківської області. І що там було в Херсоні, я так і не зрозумів. Ви ж теж сплановано звідти виходили.
Правда, тоді росіяни подзвонили в Сполучені Штати і сказали, що якщо будуть атаковані їхні війська, які виходять, то вони будуть змушені використати тактичну ядерну зброю по Україні. І американці почали дзвонити в Україну і казати: «Стопе, не треба». Про це йдеться в книжці під назвою «War» журналіста Боба Вудварта. Тобто це не вигадка якась там і так далі. Він проінтерв'ював, можна ж так сказати, так, дуже багатьох чиновників адміністрації Байдена, включно з головою ЦРУ, і от прийшов до таких от висновків. Але то була байденівська, прости господи, сциклива адміністрація. І вони боялися ескалації, давали нам зброю по крапельці, не відповідали на ядерні погрози Медведєва. А як тільки Медведєв особисто задів Трампа, порівнявши його з Байденом, то Трамп на наступний день відправляє дві ядерні субмарини кудись поближче до Росії, і все, вже ніхто не боїться. І всі ці погрози і заяви, вони виглядають комічно. Я маю на увазі погрози з боку росіян.
Первое, что хочу в этой связи сказать. У нас произведен первый серийный комплекс «Орешника». Первая серийная ракета.
Производство.
Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала.
Це минулими вихідними була у них така імпровізована прес-конференція під яблунею. Реально, от, ну, це так і виглядало. Два 70-річних діда намагаються вдавати альфачей, говорять про якісь там боєголовки, але ну, воно ж, ну, людей не обдуриш, воно настільки кволе, що забуває, що саме ж говорило ще в листопаді минулого року, що вже Орешника є серійне производство.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера выбранных для поражения целей.
Ну, тобто воно навіть забуває, що саме перед цим казало там за півроку чи за 8 місяців до того. І цей Орешник фактично змогли реально запустити лише один раз тоді по Дніпру і зробили з цього вау! Хоча ми ж бачили супутникові знімки, що воно ні до чого не призвело. Це просто болванки, які падають з неба на великій швидкості, але якщо в них немає ядерного заряду, ну, це просто ніщо. Але сьогодні з'явилася інформація, що Росія може вальнути ядеркою по новій землі, це там, де в них ядерний полігон, що вони там і небо закрили над ним і все. Я дуже сумніваюся, що Путін піде на це перед перемовинами з Трампом, але Ну, не будемо гадати, водіть карти по пузі, ви просто дивіться райт нау, бо я тут дивлюсь заради вас пропаганду і потім все це показую, ми це аналізуємо, частіше посміхаємось і піднімаємо собі настрій, тому знову ж таки лайк, підписка і так далі. До речі, ви могли побачити, що на нашому каналі з'явилась реклама. Ми відкриті до пропозицій. Якщо у вас є товар, послуга або якісь акційні пропозиції, які ви хочете, щоб ми прорекламували, то заходьте в опис під відео, там є всі координати, як це зробити, з нами домовитись і все. І будемо співпрацювати. Дякую, побачимось, всім па-па.